Сьогодні на пункті пропуску Каланчак чергують незвичні прикордонники, гарні дівчата у білих сорочках. Вони підходять до кожного, щось вручають та пов'язують на руки усім охочим жовто-блакитні плетені браслети. Одна з красунь Олена Михедько пояснює.
Роздаємо листівки громадянам, які прямують з Криму. Вітаємо їх з наступаючим Днем Незалежності і з Днем Прапора.
Заклопотані люди дивуються, хтось посміхається, а когось це навпаки дратує. Один з водіїв зізнається, що цього дня відчуває злість на українську владу.
Сначала Крым уступили, теперь плачем, что его уступили.
Для декого День Незалежності України виявляється святом зі сльозами на очах.
Надо пожить в Крыму, чтобы почувствовать, что едешь домой.
Більша частина людей їде до України у справах, але сьогодні багато таких, що їдуть святкувати заборонене у Криму свято. Олена їде за цим до столиці.
Я хочу відсвяткувати День Незалежності вдома на Україні, в Києві.
На столі біля паспортного контролю лежить прапор України, на якому люди щось пишуть. Помічник начальника Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби Максим Сорока каже, цей прапор передадуть бійцям АТО і читає кілька написів.
Ми за вас молимося. Крим це Україна. Повертайтеся здоровими. Ми, ми вас чекаємо. Дякуємо вам. Крим вас чекає.
Прикордонники кажуть, вітають і тих, хто прямує до Криму, але нічого не вручають, аби не створювати людям неприємностей на пунктах пропуску з того боку.